Друзі, всім привіт! Ми знаходимося е, в пекельній Карналіївці. Тобто це Білгород-Дністровський район, Одеська область. Приїхали до Олександра, фермерське господарство Наташа. Він перший рік нас береш, да, Олександр?
Да, перший рік. Саксон дав.
Перший рік бере. Е, зайшли на уборку, ну, балка за балкою краще сипе, з цієї сторони хуже сипе.
Ну давай так, побачимо. Це тільки у нас третій, четвертий прицеп.
Да.
На круг посчитаємо. Ну, спасибо Богу і за це. Знаєш, год, останній місяць дуже сильно пекло, він просто згорів. Я на нього місяць назад приїжджав, він зелений був.
Ага.
Я так по срокам дивився, що це буде не раніше там кінець вересня, кінець вересня, як мінімум. Ну пекло так, що я не знаю.
По, рай... по району, по уборці убиралися, то ти кажеш, що є дуже печально, да, убирали соняшники?
Да, да. І тим більше люди сіяли дуже достойні гібриди.
Угу. Тонну, півтори.
Хтось говорив, там через в сусідньому селі хлопці хтось комбайнер говорив, треба в нього питати. В Старокозачому чи де, взагалі триста кілограмів брав.
Це, ну, це обідно. Ну, у вас просто зона тут, звісно, дуже пекельна. Не знаю, Білгород-Дністровський район туди їхали, до Лебедьовки там теж, ну їдеш.
А тут завжди пекло.
У вас вон по, по цьому, це були опади чи ні після цього?
Та тут опадів не було місяця три.
Тріщини такі, он видно, що
Три місяці тут опадів не було.
три місяці опадів не було, да?
Да. Ну як три, може не повних три. Ну це третій місяць точно пішов без опадів.
Ми в Олександра були, е, десь в червні місяці заїжджали, ссылку оставимо під відео. Ми тоді ходили, була вегетація якраз.
Да. Десь листочків, мабуть, вісім було.
Він тоді розвивався. Да, да.
Помню, помню, да.
Без добрив, да, я, як я пам'ятаю, сіяв взагалі ніде.
Ні одного кілограма.
Та доброго цей рік
Бор був, фунгіцид був, інсектицид був.
їде саксона важиться.
Да.
Тобто він закончить саксон, і ти вже підіб'єш, да, і в нього над...
Да, середній. А я просто візьму джі пі ес, потім палку переб'ємо, об'їду точно скільки гектарів, знаю, в мене було.
Да, і буде точно вообще красота. <laughs>
Да. Спасибо, що приїхали, знаєш, теж внимание. Якщо приїжджаєте так і будемо говорити, я ж не косив, вам нічого не говорив. Тут останній місяць просто не пекло, тут було душно.
Люд...
Та, будемо говорити, всі знають свою, будемо говорити, рід діяльність, як правильно сказати.
Да.
Всі розуміють, що це таке. Знаєш, був би хтось другий, він би міг би там промовчати, щось скрити. А так всі розуміють, що це на сьогоднішній день дуже велика праця і дуже тяжело, і в сьогоднішніх умовах це, я не знаю.
Да.
Ну,
Ну, вон ти вчора набрав.
ну як Женя казав, будемо говорити, ми ще не знаємо різниці. Да, ну, будемо говорити, не, не, не саме хуже, ніж всім остальним, розумієш?
Да. Да.
Ну, не треба забувати, що і нам тяжело.
Да.
Згоден. Ще раз дякуємо Саші і фермерського господарству Наташа. Урожайність буде на первій сторінці екрана.
Да, дякую.
Санька напише, якщо треба, ще скрін додамо з перепискою <laughs> студент.
Все, без проблем.
Так що всім удачки, Сашки, спасибо.
Все, дякую Саксону, дякую вам.
Е, так, спалилися, що в нас є опадомір. <laughs> І, і в цю пекельну Карналіївку ми даємо, щоб він завжди в тебе був повний.
А я не зря прийшов до багажника. Щоб завтра дощ пішов.
Да. Ні, щоб е, убереся і тоді, щоб посіяв зернові і пішов дощ.
А в коли? Давай до зернових і після зернових.
І... <laughs> Окей, домовилися. Так, ідемо міряти натуру. Так. Важимо натуру Саксона. Блядь, диви, з'їжджає нерівно. вісімсот десять. Ось. Блядь, з'їжджає. Ну, вісімсот десять. Мінус триста вісімдесят.
вісімсот десять мінус триста вісімдесят.
Да.
Це що виходить? п'ятсот. п'ятсот.
Ні, е,
Це виходить шістсот, п'ятсот, чотириста двадцять виходить.
чотириста двадцять. Так.
Скажіть, що тут можна було?
Що в нас? Е, вісімсот десять було, мінус триста вісімдесят.
чотириста тридцять.
чотириста тридцять натура в тебе.
Да. Це як?
Це охуєнно. <laughs>
А, а, а де ви ще міряли Саксона на туру?
Е, а?
Де ви ще міряли Саксона на...
У Стаса ми були.
І скільки в нього було?
триста дев'яносто було натура.
Да?
Да. Е, е, без добрив вроді, чи...
Він теж без добрив сіяв чи з добрив?
Да, без добрив. Е, в тебе я тут скажу, чому натура більша?
Кажи.
За счет густоти.
А.
В тебе натура більша. Оце, що... Е, е, да, він мельчий, він набитий мельчий, але е, більше повидувало то, що пустого, да, то, що не, не довипилось.
То що він мельче, да? Пустого. Ну, понятно, у нього більш крупніше, наверное, там він, да.
Да, да. За счет густоти десь виграв.
Ну нічого, дай Бог.
І я тобі скажу, якщо ти будеш здавати, олія буде, да.
Олія буде.
Олія тут буде мінімум п'ятдесят п'ятдесят два. Полтинник це мінімум буде олія. Я тобі це сразу говорю, бо я вже по практиці проходив таке.
Ну то дай Бог.
Да, а можем, ну, грубо говоря, да. чотириста даже. чотириста це прям шикарно. Для твоєї зони натура чотириста це, це хорошо. Я довольний. <laughs>
Глядачі тільки недавно повернулися від фермера, фермер вже скосився, і зараз дуже цікаво дізнатися результат по нашому гібриду Саксон. Ви відео передивилися якби, і саме-саме цікаве наступає.
Алло, Олександр, на секундочку. Скажіть результат по Саксону, будь ласочка. Доброго дня.
Привіт, Сереж.
Що там? Розказуйте.
Е, ну диви, десь в середньому плюс-мінус, е, будемо говорити, я думаю, що десь дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять, ми в лице грязю не упали.
Ні, ні, нормально.
Нормально.
Ми будемо говорити, е, я думаю, що якщо би то, що він заложив, і не ця спека останній місяць, я думаю, він був би лідером.